Дівчата, всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок хліб з маслом і солькою. Хліб з маслом і солькою. І чайок. Чайок. Просто чай з лимоном і без цукру. Отакий у мене сьогодні сніданок. Є печеньки є. Ну, я, правда, їх не виложила, треба було, може, в вазочку виложити їх. Печеньки, тут кексики, цукерочки, ну, в общем, таке всяке. Трошки, трошки поснідаємо, та й, і, і все. Та й все, та й на роботу. У мене сьогодні такий причухан. Я довго завошкалась, короче говоря, і вона підсохла волоси, і погано я висушилась. Нерівна чолка получилась, хто знає що. Ну, нічого. Головне, що чистий волос. От. Вчора прийшла з роботи, м, Саша був вдома. І він обідав погано, кажу, може будемо вже вечеряти. Він, ну давай. Я нагріла вечерю, ми повечеряли, сидимо в тіктокі, коли дзвоне Гриша, каже, сьогодні ж гробики, приходьте, каже, повечеряємо. Я картоплі насмажив. Кажу, добре. Ми довечерялись. Так я помідор один з'їла, коньяк закусила помідором і все. Стакан Кока-Коли випила. Чуть не лопнула. М. Саша теж трошки поклював. Кажу, чуть-чуть би раніше позвонила, щоб ми не вечеряли. М, То сьогодні в лікарню їдемо на щеплення, на перев'язку, ну, в общем, таке. Таке сяке. От. Морозу сьогодні не було, хоча вчора все опять ми накривали. Морозу не було. Сьогодні вже не будемо накривати. Коротше, змерзло що? Змерз мій папоротник, маленький тільки вилазить. І другий трошки, хоча накривали. Ні, один не накривали, той, що маленький, забули на другу ніч. А той і накривали, і все одно підмерз. Той, що вищий за всіх. Черешня теж трошки під, підмерзла, жовтенька така. Е, ячмінь теж до вечора лежав. Ну, остальне не знаю. Більш-менш нормально. Лілії, якщо б не накрили, теж б померзли. То що у люди голови понаклоняли, стоять. Стоять, висять. Таня теж там розстроєна, каже, померзло багато що. Ну, в общем, короче говоря. Ну, то таке.
Дівчата, хочу вам сказати всім е, щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна. Дуже підбадрює і приємно читати, що ви, що ви зі мною. Ваня вчора вдома був онлайн уроки, але їх щось не було зовсім. До часу була тривога, а там уже і. В общем. Кажу: "Вань, можна було і виспатися". А він каже: "Можна, але не нужно". Кажу: "Правильно. Тому що попутати день з ноччю — це погано. Як у нього часто це буває. Ну, а сьогодні теж була тривога, але вже ось відбій. Так, що ми з'їмо? Давайте кексик сьогодні з'їмо. Вчора батюшка, понеділок, тут сюди по понеділкам, гробики називаються. Приїжджає на кладовище, збираються люди і читають, співають молитви, зачитують за упокій. Я теж передавала, Люда їздила, я передавала свою цю записничок оцей. Я якраз йшла мимо кладовища, чую, читають. Ну, своїх не почула. А Люда каже: "Я чула, зачитувала твої, зачитувала". Думаю, о, то добре. Ну так от. Я думаю, так і треба. Все так і треба робити. Люди зібралися, послухали, пом'янули, розійшлися. Тут уже поодинокі такі, знаєте, випадки, коли люди приносять оці неживі квіти. Мабуть, на, тут на нашому кладовищі таки зовсім ніхто не, не носить. Я от сьогодні буду їхати, подивлюся спеціально. Так. Отакі цукерочки, хто любить. Мабуть, усі. Трюфаліє. Ось такі ніжні. Справжній шоколад. М. Класно.
Ну, така ще є з горішками. Грильяж. Це я купувала. Ну, така молочна. Ну, все. І печеньки. Все, хватит. Хватит балдеть на сьогодні. Девочки, ще знаєте, яку тему хочу обговорити трошки. От я як починала канал вести, я дуже була відкрита з вами. Ну, я і зараз відкрита, але просто що на початку я розповідала про себе, конкретні якісь випадки, історії, моє життя, все, що зі мною траплялося, як я жила, як моя, ем, як сказати, м, е, свою долю розповідала, все-все-все. От. І постепенно до мене підписуються люди і починають задавати мені е, різноманітні питання. Але е, які питання, на які питання я відповідаю, то я відповідаю. А є такі відпов... питання, на які я е, на все обозріння відповісти я не можу. І тому, м, коли до мене пишуть люди, я можу написати таку фразу, що пишіть свої контакти особисті, і ми з вами поспілкуємося. Тобто ми можемо голосовими, ми можемо позвонити, ми можемо написати, і ми все обсудимо, обговоримо. От до мене поступило пару питань від е, мі- моєї підписниці, і я написала їй, і вона не відповіла мені. Вона не написала ні свої контакти, не пише мені ось коментарі. Мені, мене це, знаєте, чуть-чуть так от дивує. Якщо я відкрита, то і ви ж тоді, якщо ви задаєте питання, тим паче, якщо ви задаєте вже його двічі. І нагадуєте мені, що я їй не відповіла. Та жіночка зараз, якщо дивиться, вона зрозуміє. Я просто не хочу називати її ім'я. От, е, то ви ж, значить, вас дуже цікавить це питання. І якщо я відкрита до вас, то і ви, будь ласка, тоді йдіть до кінця і будьте відкриті. Ну, так я розумію. Я, якщо десь не права, я до вас, ну, ми спілкуємося з вами як от, ем, як в житті. Не, не треба е, переводити це на соцсеть. Що от ми друг друга не бачимо, то ми можемо там щось кинути, щось те і те. Ні, давайте відкрито. Да, у мене є мінус в тому, що я, для мене це тягар, що у мене не відповідь, немає, ну, я багато вже запустила коментарів і нема на них відповіді, багато-багато там уже відео. І це мене гложе, якщо чесно. Я хочу всім відповісти, але у мене нема, <laughs> нема здоров'я, я приходжу, я вже ніяка, а мені треба, щоб була чиста голова світла, і тоді я, воно пішло, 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 я відповідаю. І це займає дуже багато часу, це займає багато ресурсу. І Як сказати, ну, в общем, мене багато. Надо віддати себе. От. І я вас, от, хто мене чує, хто хоче зі мною дійсно спілкуватися, якщо я пишу так, то ви ж пишіть. Ви ж пишіть, і ви навіть не очікуєте, ви навіть не, не зможете подумати про те, що я вам напишу. Понимаєте? Вам буде дуже приємно. <laughs> От я просто наперед вам кажу. Вам дуже приємно буде те, що я вам напишу. То, що я не можу сказати це на всі очі. От. Ну, це не для всіх, це конкретно для тих людей, які задають мені дуже делікатні питання, на які я відповідати не можу. Просто із-за того, що, знову ж таки, хейтери, я не хочу це розводити, і це починається оце все. Його і так там хватає. Не треба. Не треба. Я хочу спілкуватися з добрими, нормальними, адекватними моїми підписниками. От. Так що дивлюся в камеру. Багато хто із блогерів не може дивитися в камеру, той кружочок, і спілкуватися очі в очі. Багато. Дивляться на себе, отак дивляться, понімаєте? Отак от на себе дивляться. Вони не на вас дивляться, а на себе. Я дивлюсь вам в очі. Мені, ну як, от просто диви, дивитися на, на кружочок і балакати з кружочком. Дівчатки, я вас всіх люблю. Я ціню свій канал. Дівчата, я вас прошу, пожалуйста, не обіжайте мене, не надо. Я вас, це я винувата, я прошу вибачення. І вже це не раз було, це вже, наверное, тричі було. Ну так а що, ми всі живі люди, ну ми тим паче, що ми жінки. Ото, що думаєш, те й ляпаєш. А що ж, всі такі, да? Отакі діла, отакі справи, дівчатки мої. Ну, одинадцять хвилин. Все, так що я чекаю, я чекаю соцсеть, Viber або Telegram від тої підписниці, яка мені задавала питання. Дуже чекаю. Так от. Все, дівчатки мої, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. От. Бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, цінуйте себе, все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.